Від міста Ромену, від області Сумської я всіх вас вітаю, шановне панове, усіх вас, колеги, хто вміг полюбити найкращу на світі професію вчитель. Вітаю тих, хто прийшов сьогодні зі мною попрацювати, тих, хто в гарному гуморі і в доброму настрої, тих, хто прийшов подивитися на мої ідеї, які я втілюю на своїх уроках. А пропоную вам прогнати одного із своїх уроків у другому класі основні пристрої комп'ютера. Під час організаційного моменту вчитель повинен налаштувати учнів на роботу. Для цього використовую вправу «Налаштуйся на позитив». Щоб у дітей був гарний настрій, я роздаю їм смайлики успіху. Швидкість, надійність, товариськість, креативність, індивідуальність, спостережливість, активність.
А далі передати.
А щоб протягом уроку зберігався гарний настрій, я навішую на дошку смайлик посмішка. Тож посміхніться один одному, побажайте успіху у виконанні завдання, і ми переходимо до нашого уроку. Під час актуалізації опорних знань вчитель повинен активізувати знання, які має учень. Для цього використовую всім добре відому гру пазли. Але пазли це незвичайні, коли їх скласти, то утвориться пристрій комп'ютера. Тож об'єднайтесь, будь ласка, у групи по двоє. Я вам даю
Название, да.
комплект пазлів.
Усі давайте я передаю.
Дві хвилинки на те, на те, щоб пазли не складні, тому на дві хвилинки, щоб ви швиденько справилися. Хто перший виконав завдання?
Можна, так?
Так. Там наказано. Висипайте. По двоє складайте. Хто перший склав, піднімаєте руку, і ми перевіряємо, чи ваше зображення співпадає з тим, що буде відображатися на дошці.
Вот угол. Куда? Что это? Вот. Не, это вот так, по всей видимости. Не, он ниже идет.
Мабуть, мишку.
Подожди. Не хватает.
Так, і що у вас утворилося?
У мене клавіатура.
Еще что-то очень много сильно.
Клавіатура. Перевіряємо, чи зображення співпадає.
То, что сильно много у нас получилось.
А.
А вот, наверное,
Співпадає.
Давайте дорисуем.
это сошло.
Так, мишка, перевіряємо.
Это не, это не
Монитор.
монитор.
У нас монитор.
Так.
Сканер.
Зараз монітор перевіряємо.
Лупа. Краса.
Да, да,
Ну да.
Так.
почти так, почти так.
Це він.
Сканер.
Ось ось сюди.
Останньої групи.
Сюди.
Мабуть, системний блок.
Еще есть время. Так, системний Не, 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 что-то не сошло.
Так. Добре. На будь-яких етапах уроку інформатики можна використовувати комп'ютер.
Білий екран.
Але, звичайно, перш ніж працювати з комп'ютером, необхідно перевірити правила техніки безпеки. Для цього мені допомагає гра «Розумний м'яч». Я кидаю учневі, учень, який спіймав його, говорить одне із правил. І повертає м'яч мені.
Так. В класі не можна бігати.
Так.
Правильно сидіти за комп'ютером.
Так.
На робочому місці повинна бути чистота і порядок.
Якщо виникають в учнів проблеми, тобто не можуть вони відповісти відразу на питання, скажімо, то можна зробити наводяще питання, так, підказку, скажімо, як треба працювати з клавіатурою.
Чистими та сухими руками.
Так. І ми так продовжуємо далі, поки всі учні не скажуть по декілька слів. На етапі засвоєння нових знань вчитель повинен звернути увагу на найскладніші моменти. Як показує досвід, у другому класі дітям дуже чи важко буває розподілити комп'ютери на пристрої введення і пристрої виведення. Цьому мені допомагає гра «Осінній листопад». Зараз, щоб не гаяти час, не розсаджувати за комп'ютер, я просто продемонструю саму суть цієї е, гри. Але насправді вона повинна, ми розміщуємо ці файли на комп'ютері, на кожному комп'ютері знаходиться файл «Осінній листопад», і яким чином він працює. При наведенні на, на пристрій він з'являється або зліва, або справа, тобто відповідно до пристрою введення, до пристрою виведення. І при цьому ще раз з'являється підказка, що це за пристрій і для чого він призначений. От, наприклад.
Це дає можливість учням ще раз розібратись, по які, на які групи ділиться пристрої, які саме пристрої до якої групи належать, і також прочитати і зрозуміти, що який саме пристрій, як називається, для чого призначений. Звичайно, обов'язковим є необхідним у молодшій школі це під час проведення уроків на кожному уроці це фізкульт-хвилинка. Вона дає можливість учням розслабитися, особливо заспокоїти нервову систему та розслабити свої м'язи. В даному випадку я пропоную таку фізкульт-хвилинку, як весела ферма. Тому всі, будь ласка, встаньте і повторюємо дії, які будуть виконуватися на веселій фермі.
О,
Ага.
А один.
На етапі закріплення нового матеріалу вчитель повинен підвести учнів, ще раз повторити те, що вони вивчили на уроки, і підготуватись до їх до самостійної роботи вдома. Для цього я використовую гру «Морський бій». Ми, ви вказуєте, вибираєте кораблик, по якому ми стріляємо. Там з'являється, з'являється загадка, яка ще раз характеризує певний пристрій. Відповідаючи на загадку, ми перевіримо, чи правильно цей пристрій. Наприклад, прошу, хто бажає?
Б три.
Вибачте. Трішки овал.
А, трошки
Да.
дошка трошки
Зі мною легко в ігри грати, стріляти, бігати, стрибати. Героями впевнено керую. Я замість мишки інколи працюю.
Клавіатура.
Ні.
Ні.
Джойстик.
Джойстик.
Джойстик. Ну хорошо.
Так, дивимося. Джойстик. Так. Далі.
А один.
Може він порахувати, може він пісні співати, малювати і писати, помилки перевіряти, може він листи, листа прийняти, з другом швидко нас зв'язати. Він багато чого може, він і завжди нам допоможе.
Комп'ютер.
Так.
М?
Ще є бажаючі?
Джойстик.
А два.
А два. Текст, малюнки, діаграми на папір виводить гарно, чорно-білі, кольорові, на якій завгодно мові. Принтер, так. І така сама аналогічно по іншим пристроям комп'ютера, тобто, які ви бажаєте, можете сама наставити загадку. Далі, після закріплення нового матеріалу, для того, щоб більш зверну розвивати, я, моя тема нашого нового досвіду роботи, яку я розробляю, розвиток креативного мислення учнів на уроках інформатики, тому, як правило, може бути таке творче завдання учням, окрім основних завдань, придумати свою загадку до якогось пристрою. Це він може показати і свою творчість, свій креативний, свій креативний підхід до того, як цей пристрій вони опишуть. Шановні журі, аналогічні і, і колеги, аналогічні методи роботи я використовую на своїх уроках з, з, з дітьми різних вікових категорій та рі...
І вважаю, що саме такі методи допомагають їм краще, краще засвоїти знання. Наостанок хочу всім привітати з наступаючим Великоднім святом і побажати: Христос воскрес, лунають дзвони, хай зникнуть всякі перепони, хай у душі вас, вас шанує свято, хай успіхів буде багато, хай завжди і у всім щастить, хай вас Бог благословить. Дякую всім за увагу.